Я побачив, як ця бабуся плакала серед вулиці, тому я розвернув автівку. І зараз ми з вами з'ясуємо, в чому справа, і я впевнений, підіймемо їй настрій. Добрий день. Це все добре у вас?
Плохо, додому їду в Біленьку, там не знаю, що робиться. Син запив дуже. Дві корови пропив, дві тьолки, а я невістка вмерла. 49 років дітей посиротила маленьких.
О, Господі.
У неї все було.
Вас як звати?
Маша.
Марія? А скільки вам років, Марія?
83, дорогенькі. Я так плакала, як він ці тьолки здоровенні. Треба було піти на базар, там молочні купили би. Ну не різать же ж їх на м'ясо. А він мене на три букви посилає. Ти заїбала мене, мати все віддала. Хіба мати заробила цього?
Ви мене дуже розчулили. Пішли в магазин, я вам куплю, що вам потрібно.
То ти що?
Да. Що вам там поїсти, щось там, смаколиків. А що ви лице закриваєте?
Бо без зуба страшна дивилася.
Та не, все до.
Я була така красива, справна, на 30 кілограм виходила, синочок. Як тебе зовуть?
Мене Данило звати.
Данило, а ти оце на цій машині їдеш?
Да, це моя машина.
А мені якби такий син, як ти. Він раніше не був такий, як ти, і все одно мене обзивав.
І все, зараз поїдемо в магазин. Тримайте тачку. Тачка возьму. Що, ви йогурт любите? Нате вам йогурта.
Спасибо, синок.
Отакої колбас.
Багато ти береш.
Давайте молочка ще вам возьму. Сирочка возьмемо. Яєчки вам возьму. Курочку возьму вам. На здоровечко, от філе вам возьму. Хлібушка візьміть, який ви хочете. Бананчики вони зважать потім, да? О, гляньте, у вас посмішка. Так, перестаньте, пішли. Хочете кофе? Давайте, яке вам?
Багато дуже, синок.
Та пийте, пийте, якщо ви любите, пийте.
147.
Я дуже сподіваюсь, що у вас,
Ти по-українськи так розговорюєш?
ну, як і ви. Ви ж теж на українській розмовляєте.
Ну, бо я по-русски не вмію.
О, я теж не вмію. Ну, я в Запоріжжі народився.
А звідки ти сам? А я в Хмельницькому, 43-му. Якраз війна, повне село німців, а там німець там такий хороший, візьме мене на руки, Марусі ж маленький. А потім вже цей го, як їх гнали наші, то вони, що він на ходу кинув маминому брату, він дуже бідний, одіяло ватне і пилу цю, що пилять дрова. О, і якби тебе побачили, ну, ці старші, його б розстріляли. Він дуже плакав, що він діток побачив. Такі хороші німці. І ти добрий, дай Боже тобі здоров'я.
Тобто <laughs> я дуже сподіваюся, що у вас все наладиться, бо я коли таких дівчат, як ви, зустрічаю, то не тільки настрій підіймаю, а в них ще й доля змінюється. Хочеш?
Та ти що?
Да, все буде добре. Я вам хочу дати таку відкриточку.
Це ж ти 500 гривень мені даєш?
Да.
Синочок, ти так втратився.
Нічого страшного.
Твоя лічна машина?
Ну, конечно.
Та ти що?
Красиво. А де ти її ставиш, щоб не розбив?
В гаражі.
А, гаразд.
Радий був вас побачити, бережіть себе.
Стільки мені всього поміг.
Я в котрий раз переконую, що на моєму шляху зустрічаються саме ті люди, які потребують допомоги. Прошу і вас, не проходьте повз. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.